Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, з нами на прямому зв'язку. Наші вітання, доброго ранку.
Ранок добрий.
Та погіршення цього прогнозу, ті чинники, які на нього впливали, і наскільки це, скажімо, нетипова історія щодо прогнозування.
Ну, ми всі з вами живемо в цій країні, і ми всі з вами відчуваємо, що таке відключення електричної енергії. І коли ми з вами говоримо про, ну, це не є в прямому сенсі блекаути, але таке регулярне відключення однозначно б'є по бізнесу. Однозначно бізнес страждає, однозначно ми маємо ситуацію, коли не допрацьовується певний обсяг товарної продукції, як наслідок маємо очікуване падіння валового внутрішнього продукту. Ну тут же ж немає нічого дивного. Якщо ми живемо в тих умовах, то об'єктивно воно так і є. І ще один момент, напевно, також треба зазначити. Коли ми з вами говоримо про перспективи цього року, ми маємо надзвичайно жарке літо. І є певні побоювання щодо того, що загальний обсяг виробленої аграрної продукції, ну, принаймні врожайність гектара, буде менше, ніж була минулого року. В минулому році погодні умови були кращі з точки зору вологості, з точки зору температурного режиму. Ну і як наслідок це також в якості можливого прогнозу погіршує перспективи росту валового внутрішнього продукту. Так що оті всі речі, власне, і призвели до того, що Мінекономіки змінило прогноз. Але ще раз повторюю, це прогноз. Раптом щось зміниться на позитивне, є надія, що тоді однозначно ВВП буде більше.
Якщо загалом говорити про цифри, 4,5 погіршили до 3,5, наскільки такі цифри відповідають стану воюючої країни? Чи можемо ми говорити про якийсь інший чужий досвід? Чи з такою війною ми не зіштовхувалася Європа з часів Другої світової, тому і порівнювати ні з чим?
Ну, дивіться, ну, будь-яка відносна цифра, вона є трошечки така чисто умовна. Тому що, ну, якщо ми з вами згадаємо, що в 2022 році ми втратили майже 30% валового внутрішнього продукту, а зараз починаємо наздоганяти по там 3,5, 2,5, 4,5. Ну, ми ж всі з вами вчилися арифметики в середній школі, давайте ми згадаємо, скільки нам треба часу, щоб вийти на рівень 2021 року. Ну, принаймні, по ВВП ми там підтягаємося по можливості, але треба розуміти, що релокація підприємств, знищення практично там 60-70% металургії, воно ж не може не відбитися на фактичних показниках валового внутрішнього продукту. Тому ті всі цифри, про які ми зараз говоримо, ті умовні цифри, просто говорять, що ми з вами відштовхнулися від дна і почали трошечки вспливати по валовому внутрішньому продукту. Але до рівня довоєнного нам ще треба працювати.
В такому разі, чи можна прогнозувати на дальшу перспективу? От ви говорите про це так зване відштовхування від дна, тобто далі, якщо вже там найнижча точка, найбільш шокова точка пройдена, ну то можна говорити про зростання в перспективі?
Ну, безперечно, звісно. Я абсолютно впевнений, що повторення 22-го року вже не буде, це раз. По-друге, нам достатньо активно допомагають наші партнери. Давайте будемо відверті. І ця допомога дає певне позитивне очікування того, що буде робитися із ростом української економіки, з перспективами відновлення. Тобто ми маємо розуміти, що є дві речі, які надзвичайно потрібні для відновлення будь-якої економіки. Це гроші і робочі руки. Ну, принаймні, по грошах є надія, що і ті інвестиційні конференції, які проводилися, ті проекти, які пропонуються, програма Ukrainian Facility, власне, на 50 мільярдів євро, інші, скажімо, фінансові механізми, які можуть залучити додаткові кошти в Україну, це прекрасно. Ну і, безперечно, нам обов'язково потрібно повертати наших біженців, повертати українців в Україну для того, щоб забезпечити необхідну кількість робочих рук. В процесі відновлення української економіки нам треба як мінімум додатково 5 мільйонів робочих рук. І це надзвичайно амбітне завдання для уряду, для влади, для того, щоб створити умови, які би зацікавили, ну, безперечно, окрім безпекових, безпекові – це головні. Але є останні моменти, які надзвичайно потрібні для того, щоб українці поверталися в Україну, і щоб післявоєнне воз'єднання сімей відбувалося не на теренах Європейського Союзу, а саме в Україні.
Ось про ці мільйони рук, які потрібні зараз, багато фірм кличуть на роботу жінок. Ті фірми, які раніше жінок не розглядали і вважалися взагалі ці професії не жіночими. Наприклад, водії фур, підйомники, різні тягачі. Наскільки жіночі руки можуть замістити ось чоловічі в таких професіях?
Ну, я, напевно, не відкрию великої таємниці, що українські демографи сьогодні прямим текстом заявляють, що нам в рік треба завозити як мінімум 350 тисяч трудових мігрантів за кордоном. З Південно-Східної Азії, з Індії, тобто з тих країн, які теоретично мають надлишкову робочу силу і можуть поділитися. Однозначно, що жінки не зможуть повністю перейняти всі посади чоловічі, які потрібні на сьогоднішній момент народному господарству. Ну, вибачте, знову піднімати питання про економічне бронювання, це, напевно, не та тема, яку вартує сьогодні обговорювати тут. Просто тут є дві речі, які дуже потрібні.
Потрібні гроші для бюджету і потрібні робочі руки для бізнесу. Тому що то ВВП, про яке ми з вами говоримо, оті всі податки 1,7 трильйона на наступний рік в бюджетній декларації закладено, що на безпеку оборону Україна має витратити 2,2 трильйона гривень. Так от ті трильйони, про які ми зараз з вами говоримо, їх треба ще заробити. Тобто бізнес їх має заробити, сплатити з них податки, і податки мають надійти до державного бюджету. А оті речі, про які я зараз говорю, неможливі без робочих рук, неможливі без нормальної роботи бізнесу. Тому питання економічного бронювання, питання виваженої, спланованої роботи бізнесу, воно є надзвичайно важливим з точки зору і майбутньої безпеки оборони, і, відповідно, росту валового внутрішнього продукту.
Ну, давайте про економічне бронювання, я думаю, окремою темою можна буде поговорити. Зараз все ж таки про економіку і не лише про українську. Російська господарка почне руйнуватися вже найближчим часом. Це може статися за рік. На це, зокрема, вплине війна проти України та запровадження міжнародних санкцій. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. За його словами, Україна отримає серйозну допомогу від партнерів, як фінансову, так і військову. Зокрема, кошти йдуть із відсотків від заморожених російських активів. Також економіка РФ страждає і через удари по нафтопереробних заводах. Почуємо.
Путін не розуміє психологію демократій. Він думає, що може нас залякати жорстокістю, але він не розуміє, що вона тільки зміцнює нашу рішучість. Нам просто потрібно дотримуватися обраного курсу. У нас у 20 разів більше ресурсів, ніж у Росії, у якої закінчуються гроші. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
Ось оце очікування падіння російської економіки. Говоримо про це, ну, з березня 22-го року так точно. Скільки ще, ну, за вашими, можливо, розрахунками, прогнозами, чекати чи не чекати взагалі їхня економіка тримається на плаву?
Я з величезною повагою відношуся до міністра закордонних справ Польщі, але, напевно, я би хотів би нагадати, що по відношенню до Російської Федерації немає всеосяжних санкційних обмежень. Є умовний південь, який достатньо активно допомагає на сьогоднішній момент Російській Федерації торгувати на світовому ринку їх енергоресурсами. 80% нафти, яку Російська Федерація продає, сьогодні купляє Індія, Китай. Ну і, напевно, ні для кого не секрет, наскільки сьогодні пов'язані економіки Китаю і Російської Федерації і яким чином технології подвійного використання опиняються підсанкційні, опиняються в російській економіці. Тому в даній ситуації ви абсолютно праві, ми З початку 22-го року чекаємо падіння російської економіки, а його все немає і немає. По одній простій причині. Тому що є певні країни, які активно заробляють, працюючи з Російською Федерацією. Тому тут в мене, на жаль, більше песимізму, аніж оптимізму, хоча не можу не зауважити, що в 14-му пакеті санкцій нарешті, після 2,5 років війни, європейці ввели відповідальність виробників товарів подвійного використання за кінцевого споживача їх продукції. Оскільки треба було отримати російських ракет, вироблених в 22-му і 23-му році в Україні, для того, щоб довести європейцям, що контроль за товарами подвійного використання їх виробництва, які потім потрапляють в російські ракети, має бути всеосяжним. І не можна просто продати якійсь посередницькій фірмі і про це забути. Треба мати повну відповідальність за те, як потім ця посередницька фірма відправляє і системи наведення, і системи оптики, і комп'ютерні системи в Російську Федерацію.
Ну, бачимо, немає, на жаль, цієї одностайності теж політичної, і це вже інша тема для розмови, але це те, що ми спостерігали упродовж останніх кількох тижнів.
Нарешті в 14-му пакеті ми це
Олег ПЕНДЗИН, дякуємо вам за ваш час, член економічного дискусійного клубу з нами на прямому зв'язку.